Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталочка.
Привіт, Таня.
Рада бачити тебе. Хочу сьогодні поговорити, прочитала в інтернеті дуже цікаву інформацію, про яку я досі не знала. Згідно статті 51 Конституції України, діти повнолітні зобов'язані доглядати за своїми перестарілими батьками. Те саме свідчить Сімейний кодекс, стаття 202. Але ми сьогодні не про юридичний контекст, ми про психологічний. Адже є батьки, які дали дітям все, так? І любов, і турботу, і ніжність, ну все-все-все. А є сім'ї, в яких було і насильство, і приниження тієї дитини. Чи можна тут урівняти?
Справді закон один для всіх, і закони писались для того, щоб цей момент справедливості якийсь, підкреслити, щоб люди були задоволені цим рівноправ'ям. Але справді, як ти кажеш, є різні ситуації в сім'ях. Тут треба конкретно розбиратись. Є діти, яких фізично тут може і не бути на час, коли їхні батьки стають старенькими, немічними. Тому за це, мабуть, беруться соціальні служби та органи опіки і кудись цих стареньких відправляють, ми знаємо, що є геріатричні будинки і так далі. Тобто ситуація завжди вирішується. Тут по-іншому звучить, знаєш, ти даєш запитання, а я відловлюю контекст, що коли ми, діти не хочуть доглядати за своїми старенькими батьками, тільки тоді, коли вони були в цих сім'ях травмовані цими ж батьками. Тому що я не уявляю психічно здорову, адекватну людину, в якої в сім'ї все було добре, щоб вона не могла, тим більше українська сім'я, не могла, не хотіла доглядати за своїми батьками. Причин яка? Це значить, тоді це є психопат, соціопат, який не має почуттів, і, відповідно, він напризволяще залишає своїх стареньких. Це ми говоримо про тих батьків, які не можуть вже дати собі раду, які вже, можливо, самі мають якісь захворювання і немічні. Ми не говоримо про людей просто старшого віку. Тому треба конкретно дивитись на ситуацію. Що сталося? Хто кому повинен? Зараз можемо цю тему розвинути більше.
Давай розвинемо.
Отже, що повинні діти своїм батькам? Ну, враховуючи те, що батьки дають найцінніше, а найцінніше що є?
Життя.
Життя. І діти завжди відчувають якусь повинність, бо вони рівносильне не можуть віддати. Ну, ні малюночком, ні цукерочком, ні прибиранням, бо життя воно безцінне. Коли подруга дарує якийсь подарунок, ми взамін чекаємо дня народження і можемо оцінити той подарунок, скільки то коштував, а я хочу їй від себе ще щось. Оцінили, подарували. А тут батьки подарували життя. Рівносильного немає. Тому приходить час, ми доросліші, створюємо свою сім'ю, і ми віддаємо це своїм дітям. Ми також їм даруємо життя. Ну, якщо взяти тільки людський фактор. Бо взагалі тут не тільки люди беруть участь, так, а є вища духовна сила. Тому, коли батьки дають життя, діти не можуть їм віддати рівносильно. Але якщо в сім'ї є оцей баланс, є любов, то питання доглядати, не доглядати, воно не стоїть. Якщо в сім'ї були різні травматичні ситуації, над дітьми було насильство в некрасивій формі, а такі сім'ї є, про це знають і правоохоронні органи, і соціальні служби, та ми просто про це не говоримо, бо боляче навіть би було слухати слухачам. Але вони є, і тому, як правило, діти стараються пошвидше, коли вони досягнули повноліття, ну, йти з цих сімей, подалі. Я консультую зараз клієнтів за кордоном, яких війна не чіпає, бо вони далеко в безпеці. Але в них під впливом життєвих історій, різних ситуацій вилазять оці травматичні історії, які починали з сім'ї, де був алкоголізм, де було побиття, де було нерозуміння. І вони себе зробили там за кордоном, вони себе створили, вони вже мають майно, автомобілі, але їх оця біль дитяча дуже мучить. Тому, а вони повинні, якщо людина справиться, впорається зі своїми образами, а в даному випадку людина до мене звернулася, щоб я допомогла їй впоратись з цим болем, і вона зможе бути вище його, і вона зрозуміє, що все ж таки навіть по законодавству твоя функція, твій обов'язок допомогти батькам, то вона в якийсь спосіб буде допомагати. Це не означає, що вона має сидіти над ліжком та й водичку подавати <laughs> чи коньяку капати. Вона може організувати простір так, наприклад, доглядальницю якусь так відібрати, щоб за її батьками пригледіла, і заплатити доглядальниці за це. Вона може продуктами Тим, в чому є потреба у її батьків. Вона може організувати прибирання. Вона в іншому плані, якщо не психологічно, нема такого зв'язку. Бо часто люди, які були при житті, дуже такі злосні, не розуміли. Ну, не треба на старість очікувати, що вони зміняться. Бо на старість всі риси, вони як консерва людина, законсервована. Їй важко себе змінювати. На це було ціле життя. Як ти зараз себе так раз і змінила? Хоча бувають моменти, коли люди вже, коли вони стають лежачими, в них є час на роздуми, вже нема куди поспішати. І вони можуть шкодувати. Дуже добре, щоб вміли пробачення попросити, щоб цей такий лід, який є між дитиною і її татом, мамою, розтопився, щоб було прощення, і тоді ця допомога, ну, вже буде десь із почуття обов'язку і задоволення.
Наталю, розкажи, будь ласка, чи в даній ситуації працює закон рівноваги – давати і брати?
Так він якраз працює. Ще раз повторю, що ми не можемо віддати батькам своє життя. Вони його раз подарували. Рівновага, оцей закон, про який ти говориш, працює тоді, коли ми даємо це життя своїм дітям. Ось тоді є рівносильна рівновага. Ну, але є бачення сім'ї, як вона має бути. От ті люди, які наскільки ведуть усвідомлене життя, що навіть отримавши біль своїй сім'ї, вони здатні свою сім'ю не перенести і виховати правильні моральні риси в своїх дітях, щоб не ставилось це питання. Ви на старість мене маєте доглядати. Розумієте, є ще така українська традиція, ну, можливо, не тільки українська, бо є східні народи, там багато сімейності, родинності. Але в нас, я так помітила, що ти повинен, якщо ти остання дитина, ти маєш, ми тебе нарікаємо доглядати за нами, а це все майно тобі. А питання, а дитині, може, не треба, а в неї, може, її задача взагалі вилетіти з цієї країни, створити щось глобальне для людства, що допоможе всім. І нащо їй отої хати? А батьки, вони ж ціле життя будували ті 2-3 поверхи. Вони не жили, вони покладали надію на дитину, не спитавши дитину, а вона цього хоче. Тобто вони таким чином впливають на її долю і на її волю. Це робити не можна. Тому дуже важливо, щоб я коли це говорю, я й собі говорю, бо маю дітей. І я колись жила з цим переконанням, що дійсно остання дитина, бо я ж остання дитина своїх батьків, вона має. Стоп, а ті, що не мають? Та кожен, хто може, дає батькам те, що може. Хтось фінансово, хтось матеріальними справами, хтось своєю увагою.
Тому ніхто, по великому рахунку, нікому не повинен. Не треба так ставити питання. Старайтеся жити так, щоб не прийшлось за вами доглядати на старість. Подивилися біля телевізора, будьте певні. Встали, пішли щось робимо, а не весь час біля телевізора.
Ось цей факт провини, про який ти сказала, що дитина несе, зобов'язана доглядати впродовж життя, воно яким чином шкодить нам?
Почуття провини чи будь-яка сильна негативна емоція, якщо вона довго перебуває в нашій свідомості, то вона нам шкодить. Якщо ми відчуваємо себе повинними, а дитина, коли вона маленька, вона слухає все, що їй кажуть батьки. І батьки закладають ці зерна в свідомість. І вона так, так, так. Виростає, вона пробує бунтувати, вона бачить інші реальності, так? Але тут є вже закладено, ти маєш, я покладаю на тебе надії, я ж тобі дала освіту, я ж тобі такий дорогий одяг давала, я ж тобі дала дах над головою. Ти маєш. Оцей внутрішній голос, він не дає тій людині, яка це почуває, вільно йти по житті. Тому що батьки можуть бути ще не немічні, вони здатні за себе подбати. Але оця винуватість, я повинен, повинна віддавати, віддавати, бо ж вони таке цінне для мене зробили. Але якщо задуматись, стоп, ну це ваш обов'язок був давати одяг, давати житло, розвиватися також, щоб ви ж сім'ю створювали для чого? Дехто навпаки не створює, поки не стане сам на ноги. Так, і ми бачимо пізні шлюби, 30-40 років. Бо людина усвідомлює відповідальність, що перший раз мені треба матеріально мати базу, щоб привести все життя дитинку. Тому не можна так ставитися. Але ми так говоримо, з діда прадіда передаємо, я ж тобі, а ти такий невдячний. Далі, ми забуваємо те, що коли народжується дитина, тут ще велике питання, хто кому що дає. Ну, згадаю цю посмішку, цей сенс. Я за собою дивлюся, що поява кожної дитини – це тільки мій прорив вперед, це тільки долання моїх внутрішніх страхів. Якщо я раніше вагалася, я не можу, то тепер я мушу, бо в мене відповідальність, мої діти. Тому діти багато дають. Вони не мають ставати єдиним сенсом. Це неправильно, але вони стають одним з сенсом вашого життя. Тому лукавити так, що ми вам дали, а ви діти дають. І віддають таким чином.
Батько не живе в сім'ї, а потім вимагає ось цієї уваги, поваги, догляду.
Ну ж дуже часто таке буває. Як дитині чи переламати себе і все ж таки йти допомагати? Чи, можливо, озвучити, що не зовсім є за що?
Ну, дивіться, якщо раптом приходить старість, і старість – це той дзвіночок, який викликає страх залишитись одним, самотнім, нікому не потрібним. І людина, коли з'являється це почуття, вона тоді задумується, хто там в мене був у моєму минулому, кого можна <laughs> підлаштувати. Ну і звичайно, що це є близькі. По закону, як ти почала говорити, з юридичної точки зору, ми відповідальні як батьки за своїх дітей, так діти потім за своїх батьків. Але, враховуючи цей момент, що людина не була присутня в житті своєї дитини, звичайно, в дитини є почуття образи, почуття злості. Різні різні почуття її переповнюють, і вона має право їх відчувати, тому що були на то об'єктивні причини. І коли з'являється одного разу цей тато, а дитина вже не дитина, вона вже стала доросла, вона має право сказати все, що вона думає з цього приводу. Бо ж не було можливості, не був присутній. Якщо батько виявляє претензії, от ти зараз повинна, ти моя дитина. Ну, тоді, значить, десь треба пригадати, де ти був, коли я тебе потребувала. Проговорити про свої теж образи, тільки не сподівайтеся, що будете почуті. Тому що в людини може бути свій задум. Не всі з щирого серця, так, йшли з сім'ї <laughs> і тепер повертаються. Тому хай ви будете не почуті, але все одно потім треба оці кордони вилаштувати, пробудувати. Сферу обов'язків, що тато дійсно може робити, що він не може. Бо часто батьки старші, вони, ну як би це не красиво зараз було чути, але вони вміють маніпулювати своїм станом. Діти, всі ми, давай так, всі ми вміємо маніпулювати, приховувати істинну правду, щоб вплинути на когось. І в тому числі, коли є якась болячка, вона швидко так якби вилазить. От я зараз можу сказати, а я мама маленької дитини, чому ти на мене так тиснеш? А я там вагітна, а я там хвора, а я там ще щось. Завжди є якась причина, яка має виправдати мій стан. Так само батьки похилого віку, вони вже мають старість, вони вже мають супутні якісь захворювання. І вони деколи можуть цим так маніпулювати, що ти мені це зроби, бо я така хвора. А потім ми бачимо, не така ж хвора. Тут не могла ходити, а там побігла. <laughs> Ну, є ж таке, я це зустрічаю, і на це скаржаться і мої люди, з якими я працюю. Тому вже на чистоту варто проговорити, коли вже ви висловили свої образи, що якщо можете, якщо ви хочете, тоді сказати: добре, я готова взяти відповідальність, хай ти не зміг чи не змогла, я готова.
Але я можу робити це, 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 рівно то, що не можеш ти вже в силу свого захворювання. Я тобі в цьому допоможу. А далі в мене є важливіший обов'язок. Це обов'язок перед своєю дитиною, яка ще не може стати самостійно на ноги, якій потрібна я в її житті, бо тебе не було в моєму житті. Тому я не хочу понести таку погрішність нашу родову у свою сім'ю. І так відбувається, от, власне, сила оцей закон енергії, яка йде з діда-прадіда, так, оце родове дерево, з коріння поступає в крону дерево. Це що? Діди, прадіди, батьки, діти, внуки, пішло-поїхало. Тому ми не маємо права обернутися і надто опікуватись нашими батьками, не створивши себе, не реалізувавши в житті і не допомігши своїм дітям. Тому, звичайно, знайдіть сили в собі, але сили ви знайдете тоді, коли ви самоствердитесь. А якщо ви самі ще не стали на ноги, ви не можете постійно допомагати батькам, бо ви припиняєте існування свого роду. У вас не буде сили вже створювати собі подібних. Тому навіть отим батькам, які мають такий задум своїх дітей притримати на старість, бо вони почувають себе самотніми, ви робите великий гріх, тому що вони не продовжать свій рід. Скільки в мене є клієнтів, які нещасні були в своїх сім'ях, там творилося різне. Їм зараз по 30-35 років, вони вже би й хотіла створити, вже би хотіла мати ту маленьку дитинку, але дико боїться теж стати причиною болю. Тому є б над чим подумати.
Ось цей шлях до прощення, як його пройти, які є складні моменти, які легкі, і взагалі, як це зробити, простити?
Для початку потрібно прийняти те, що ви дійсно ображаєтесь. Я дійсно ображена. І зла така, що я тебе ненавиджу. От дати собі, зізнатись собі в цих почуттях. І дати собі дозвіл на ці почуття. Бо часто ми себе картаємо внутрішньо, а як я не мала би. Маєте. Якщо відчуваєте таке, значить маєте таке відчувати. Прожити їх, відреагувати їх з допомогою психолога, подруги, самодопомогою. Виразити почуття. Не можете сказати своїй мамі, татові, що ви сильно ображені за всі свої проблеми в житті, які тягнуться ще з дитинства, ви щось не можете зробити, бо вони вас там прищемили, а вони вас і не почують, бо дехто є і нездоровий психічно. Що йому? Ну, толку говорити, що ви ображені. Ну, нема, людина стоїть блок або просто відмерлі клітини.
Тому робите собі в спосіб, є така гарна психологічна техніка, пишу листа обідчику. І пишете. Свічку запалили, щоб трошки додати якоїсь атмосфери такої. І пишете, пишете, що я: привіт, мама, я на тебе сильно ображена, я навіть не хочу називати тебе мамою. Ну, то, що з вас виходить, так? Дозвольте собі, от аркуш паперу все стерпить. Пишіть, відчувайте шмарклі, сльози, слюні, нехай це все так виходить. Пишіть все, що ви відчуваєте. Навіть якщо йдуть нецензурні слова, пишіть їх. Пригадуйте все тій мамі в листі, що ви колись відчували. Але потім, в кінці, коли ви це все пропишете, чому ви сумні, чому ви ображені, чому ви злосні, чому ви налякані, все ж таки напишіть, за що ви вдячні цій мамі чи татові, кому йде цей лист, за що ви вдячні. Тому що, проживши своє життя, ви теж щось зрозуміли на підставі цього прожитого, цього болю. У вас теж якийсь цінний урок для вашої душі відбувся. І пропишіть це. А далі в кінці напишіть побажання. Побажання вашим батькам, побажання собі. Наприклад, не переносити це в свою сім'ю, вчасно відмітити, налагоджувати контакт, не здаватись. Ось якісь свої побажання. І завершіть лист там прощання. Прочитайте цей лист вголос. Дуже важливо вголос прочитати. Ви відчуєте, як тут все зажато стає, оцей комок. Бо ми ж не можемо своїм батькам сказати, бо ми в позиції завжди маленьких, а вони завжди старші. А коли ви це прочитуєте, ви почуєте, о Боже, що з моїм голосом робиться. Але це дуже важливо, щоб оцей процес говоріння запустити. І тоді цей лист порвіть, спаліть, ну, враховуючи техніку безпеки. Видихніть і через деякий час придумайте, як вам вчиняти з вашими батьками. В чому ви їм таки мусите допомогти, таки мусите домовитись, що я не можу фізично, бо в мене є моя сім'я, у мене є мій бізнес, який потребує уваги. Але я готовий щомісяця виділяти таку-то суму на те, щоб прийшла доглядальниця, зварила їсти, прибрала. Це все, що я можу зробити. Бо я відповідальна чи відповідальний перед собою, своїми дітьми, але я тебе не залишу. Можливо, прийде певний момент, і ви настільки зможете от застосувати оцю Божу чесноту собі, це милосердя, стати вище цього.
Цими діями допомагати, воно теж зцілює. Бо коли є образа, злість, і ви постійно на фоні них робите якісь дії, десь там і підкрадається почуття провини. А може не треба, а може вона не могла інакше. А може, і чуєте, згадуєте історії, чи якась сусідка говорить, а ти знаєш, яке прожила життя твоя мама, коли ти була маленька, чи тато? І тоді стає так противно, що ми собі таке дозволяли, таке почувати. А вони просто інакше не могли в тих умовах. Я зараз працюю з одною людиною, і вона каже, я так люблю своїх дітей, я не розумію, як мене мама могла бити паском. За що? Я ж ніколи не тікала з дому, я двійок не приносила. За що вона мене так жорстоко била? На що їй мама говорить, ну такий час був, всі били. І їй від цього ще все є гірше. І вона каже, я не можу достукатись до неї. І вона каже, та ти своїх дітей теж будеш бити, це зараз вони маленькі. І їй ще від цього стає <laughs> неприємніше, тому ми працюємо з нею, так? І вона каже, як вона не може прийняти це і попросити пробачення. Я їй вже готова пробачити, але я хочу від неї це почути. Тому є різні історії, але якщо ми пропрацюємо, психологи кажуть, це пропрацювати свої болі, печалі, образи, звільнимо своє серце від цього, тоді ми можемо і виростити в собі це милосердя і мінімум, згідно закону, виконати.
Ти трішки випередила моє питання наступне. Де ось цей баланс? Що ми даємо своїм батькам і що ми повинні дати своїм дітям? Чи не зашкодить ота турбота про батьків в ситуації з нашими дітьми цій теплоті, цій любові?
Баланс треба вміти відчувати, що я десь перебор роблю. Що допоможе це знання? Що зараз я відповідальна в першу чергу перед дітьми. Я їм маю забезпечити, задовольнити ті потреби їхні, фізіологічні, нагодувати, одягнути, організувати їхнє навчання і так далі. І безпеку, бо зараз найважливіше – це безпека. А далі я йду віддати тим батькам, які теж мене чекають. Якщо я одна дитина, то, звичайно, я не можу ні на кого розраховувати. Я тільки можу просити сусідку, родичку чи ще когось. І пояснити батькам, вони мають розуміти, не мають діти бути ущемлені. Часто батьки на старість стають дітоподібними. І цьому вина наше почуття провини. Бо ми дуже хочемо віддати їм. Вони ж нам освіту дали, вони ж нам пекли, доглядали. Але вони часто не бувають немічні, ще не бувають. А ми так хочемо віддати. І вони часто починають ще більше хворіти.
Ще більше, ну не то, що розслаблятися, але вирахувати комунальні послуги можуть вони? Можуть. А ви вже можете їх оплатити. Чи, припустимо, вони не знають, як Приват24 користуватись. Ви це можете зробити. Але якісь підрахуночки, якийсь мінімум вони можуть зробити. І треба, щоб вони робили, бо життя продовжується. Ну а чим займатися? Людина на пенсійному віку має шукати собі зайнятість, а не придумати, як вас зайняти чимось. Тільки те, що дійсно фізично важко зробити, домовитись з кимось про щось, з лікарями, це вже ви виконуєте. Але подати цю ідею, ну також мають батьки, не тільки ви маєте, ну давайте, ну давайте я вас покладу, аби вас прокапали. І тато і мама мають теж щось зробити. А далі ви виділили там якийсь час собі, вертайтеся в своє життя. Бо коли ви будете метатись, тут я дітям маю, тут я батькам маю, та знайдеться ще хтось, кому ви щось маєте. І ви будете тільки вичерпувати себе, поки ви самі не зляжете. Тому у вас має бути протягом дня час на себе, де ви можете відновити свої сили. Навіть побути, 15 хвилин, може годину це розкіш у вашій ситуації, бо є гострі стани. Але хоча б 15 хвилин, півгодини, отак побути з собою. Навіть це замало 15 хвилин, тому що десь людина має наповнюватися. От я дивлюсь, хтось наповнюється, що ходить на йогу, хтось на танці, хтось іде в спортзал цей, себе фізично підтримати, могти витримати оті навантаження, які зараз дало життя. І не варто себе, знаєте, отак програмувати, щоб як в коня оці шори є, і він нічого не бачить, щоб ви тільки бачили, я повинна дітям, я повинна батькам, я повинна дітям, я повинна батькам. Ні. Життя, воно трошки ширше. Спробуйте знайти серед оцеї повинності, я повинна собі, я хочу це для себе зробити. Я встигну. В цьому я візьму енергію, щоб мати, як розподілити її. І цей період ви витримаєте, бо цей період теж вам для чогось. А потім ви подумайте, як зробити так, щоб не передати це дітям своїм. Тому за собою подивіться, підкріпіть себе, догляньте, не зносіть себе.
Наталю, я дуже тобі дякую. Сьогодні надзвичайно емоційна така атмосфера у нас панувала. Я думаю, що наші глядачі дослухаються і будуть милосерднішими і до дітей, і до батьків, і, мабуть, і до себе. Будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд, незважаючи ні на що. Побачимось!